Смажені пиріжки на прохання підписниці. Тісто нескладне, начинка картопля. Приготування тіста: двісті п'ятдесят мілілітрів теплої води, дванадцять грамів пакетик сухих дріжджів, дві чайні ложки цукру, пів чайної ложки солі. Розмішую, дві столові ложки олії, просіяне борошно чотириста п'ятдесят грамів. Треба ще чайну ложку до борошна додати розпушувача. В мене закінчився. Я взяла звичайну соду і загасила її оцтом. Спочатку вінчиком замішую, а далі руками. Весь процес замішування завершується на столі. Тісто абсолютно має не липнути до рук. У миску, в якій я замішувала, я вливаю олію, змащую і перекладаю туди тісто. Виношу в тепле місце, під грубку. А тим часом я готую начинку. Чотири чималих картоплини відварюю, зливаю воду, заправляю підсмаженими морквою, цибулькою, всілякими смачними приправками. Треба, щоб начинка була смачненька. Тісто моє підійшло, починаю формувати кульки. Такі невеличкі, як тенісні м'ячики, руки в олії. Тісто знову починає швидко рухатись. Я його розплескую і викладаю начинку по добряче повній ложці. Я так люблю, коли начинки всередині чимало. До речі, я ще хочу сказати про тісто. Його можна запросто поставити у холодильник і готувати з нього на наступний день. Дуже зручно, коли мало часу, а на стіл треба щось подавати. Так само з цього тіста можна готувати біляші і навіть вареники на пару. Все. Закінчила я ліпить. У мене розігріта сковорідка з олією. Я її наливаю десь приблизно на два пальці, викладаю і смажу, допоки не посмажу. У мене сіла батарейка в годиннику, я не можу засікти час. Вогонь помірний. Виймаю на паперовий рушничок. І до столу. Як по мені, то все пречудово. А вам не знаю, приготуєте, скажете. Тісто м'якеньке. Я два пиріжки з'їла, наїлася від пуза. Всім смачного! Наступний рецепт – торт-мурашник на вас чекає. Я готувала його разом з пиріжками. До нових зустрічей, мої хороші!